Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з таким музичним поняттям, а іншими словами терміном, як темп, що означає, нагадаю вам, швидкість виконання музичного твору. Діти, перед вами дві картинки. На одній зображено леопарда, який дуже стрімко рухається, мабуть, угледів здобич та намагається якнайшвидше цю здобич наздогнати. Тобто рухається він дуже швидко. Ця картинка для нас буде означати швидкий темп. На іншій картинці ми бачимо равлика, який спокійно, неспішно, повільно, бо швидше не може, кудись повзе серед яскравих лугових квітів. Для нас з вами ця картинка буде асоціюватись з повільним темпом. Зараз буде лунати музика. Ваша задача уважно прослухати мелодію та визначити її швидкість і вказати на відповідну картинку. Діти, ви визначилися з темпом цієї музичної п'єси? Якщо ви вибрали картинку з леопардом, який стрімглав мчить за своєю здобиччю, то ви справилися із завданням на відмінно. Українська полька дійсно лунала в швидкому темпі. А ми слухаємо далі. Друзі, якщо ви знову вибрали картинку із зображенням леопарда, який рухається швидше за вітер, то ви зробили правильний вибір. Турецький марш композитора Вольфганга Амадея Моцарта теж лунав в швидкому темпі. Пропоную тепер до вашої уваги ще один музичний фрагмент.
Діти, слухаючи цю музику, важко помилитися з визначенням темпу. Скарга композитора Самуїла Майкапара пролунала в повільному темпі. Тож вибираємо картинку із зображенням равлика. Мої маленькі музиканти, сьогодні ми з вами продовжили знайомство з таким музичним поняттям, як темп. Тож, слухаючи будь-яку музику, спробуйте самі визначити, в якому темпі вона лунає.